В ефірі телепередача «Митець» і я, Косянчук Уляна. Також і повелося, що найбільше дітей приваблюють такі гуртки, на яких можна навчитися зробити щось для вжитку. Одним із них, будинку дитячої юнацької творчості міста Червонограда, є гурток «Умілі руки», керівником якого є Світлана Іванівна Довбуш.
Мене звати Світлана Іванівна Довбуш. Я працюю в будинку творчості керівником гуртка «Умілі руки». Я працюю в будинку творчості вже майже 22 роки. Програма гуртка є комплексною, вона складається з багатьох розділів. Починається з простіших речей, а далі вже продовжуємо складніші речі виготовляти. Наша програма складається з таких розділів, наприклад, паперопластика, орігамі, аплікація, плетіння, квілінг, зараз нова тема, розділи такі почалися. Наші дітки своїми руками можуть виготовляти ось такі різні красиві речі. Ось, наприклад, це картина з квілінгу, це картини з орігамі. Оце мої картини, виготовлені в стилі, в техніці паперопластики. Маки, дзвіночки, айстри. Це новорічна картина теж з квілінгу. Тут дитячі роботи з пластиліну, дитячі роботи з солоного тіста, дитячі роботи з серветок, тут теж з тіста. На стіні висять речі, які приймали участь в різних конкурсах і займали призові місця.
З якою метою була створена ця виставка?
Мета моєї виставки – спонукати наших гуртківців творчо мислити і самостійно почати акуратно виготовляти такі ж подібні речі для прикраси свого домашнього інтер'єру.
Це талановитий та самовідданий педагог, ентузіаст своєї справи, ініціативний фахівець, яка допомагає кожній дитині знайти і розкрити себе, дарує радість дитинства. Світлана Іванівна не зупиняється на досягнутому. Вона працює з розумінням свого морального обов'язку, живе в атмосфері творчого пошуку. А ось нещодавно в актовій залі будинку творчості відкрилась персональна виставка виробів, виготовлених Світланою Іванівною, яку можуть переглянути вихованці та їх батьки, колеги, педагоги по роботі, гості. Якими техніками представлені ваші роботи на цій виставці?
Тут на виставці є різноманітні техніки. Давайте почнемо з початку нашої виставки.
Декупажні вироби. Це баночки для сипучих продуктів. Пляшечки теж декупажні. Картина декупажна. Далі йдуть роботи в нас орігамі, різноманітні наші дерева. Ось наш виріб з макаронних виробів, тільки потім ще пофарбований фарбою. Наша нова техніка, яку ми в цьому році започаткували, це вироби, зроблені з газетних трубочок, сплетені. Ось дитяча корзиночка, велосипед, таке горнятко. Японське мистецтво канзаші цумамі. Це вироби з частинок атласної стрічки, які склеюються в такі гарні вироби. Ось лебідь, йожик, дерево щастя, картина виготовлення в тій самій техніці. І отут ще є у нас картини. Лілія, трояндочка і квіти фантазія. Рік змії ми сплели таку красиву змію зі стрічок.
А з чого зроблений цей виріб?
А цей виріб імітує горнятко кави, яке виливається на блюдечко. Це натуральні зернятка, які на довгий час зберігають свій запах.
Вироби керівника гуртка випромінюють теплоту й красу, добро і радість, високу майстерність та художній смак. Це була телепередача «Митець» і я, Косянчук Уляна.